Номер 1046. Запиши 4 спільних кратних для чисел 3 і 7. Спочатку згадаємо, яке це число. Наприклад, що кратне числу 8. Це те число, яке ділиться на 8 без остачі. От нам треба покласти яблучка у коробку. То якщо у нас є 8 яблучок, то буде одна ціла коробка. І 8, число 8 кратне 8. Тобто 8 ділиться на 8. Це найменше число, яке ділиться на 8. А якщо у нас дві коробки, то це 16 яблучок. Не може бути 17 яблучок. Одне яблучко залишиться. Або 24, або і так далі. 80, число 80 кратне числу 8. І так далі. Нескінченна множина. А найменше кратне є. Найменше кратне число 8 – 8. А нам треба знайти 4, записати 4 спільних кратних для чисел 3 і 7. Це найлегше завдання. Число 3 просте, число 7 просте, то вони взаємно прості між собою. У них найменший, у них є один спільний дільник, одиничка. То найменше спільне кратне – це 3 помножити на 7. Нас його і не питають, найменше спільне кратне, але так вийшло. 21 – це найменше спільне кратне число. А тоді далі ми можемо записати, наприклад, 42. Ділиться і на 3, і на 7. Або можемо помножити 42 на 2 – 84. Або 21 ми можемо помножити, наприклад, на 5. То буде 105. То число 105 теж ділиться і на 3, і на 7. І так далі. І чисел, що кратні 3 і 7, нескінченна множина. А найменше спільне кратне 21. Запиши 4 спільних кратних для чисел 2 і 8. Це інше завдання. Число 2 просте, число 8 непросте. І до того ж вони взаємно непрості. Число 8 ділиться на 2. То 8 – це вже те число, що ділиться і на 2, і на 8. І воно найменше спільне кратне, хоч знову нас про це не питали, але хочеться отак написати. Найменше спільне кратне 8. Якщо найменше спільне кратне 8, то 16 теж ділиться і на 8, і на 2. І 40 ділиться і на 8, і на 2. Будь-яке парне число, парне ділиться на 2, що ділиться на 8, воно ділиться і на 2, наприклад, 80 або 88. І так далі, нескінченна множина. А найменше спільне кратне 8. Третє завдання. Запиши 4 спільних кратних для чисел 6 і 9. Це ще інше завдання. І 6, і 9 числа непрості. І вони взаємно непрості. Вони мають спільний дільник 3. Але 9 на 6 не ділиться. То якщо ми, звичайно, помножимо 6 на 9, і так можна завжди, 2 можна було помножити на 8, ну, 3 на 7 ми і так помножили, 6 на 9 – 54, це число точно поділиться і на 6, і на 9, 54. Ну, можна записати одразу число 108, воно теж поділиться і на 6, і на 9. Але це не найменше те число, що ділиться на 6 і на 9. Найменше число, що ділиться і на 6, і на 9, це 18. Воно ділиться і на 6, і на 9. От знайшли ми 18, то можемо сказати, що 18 – це найменше спільне кратне, то 36 теж поділиться і на 6, і на 9. Так, оце ми вже записали 4 спільних кратних. А якби ми знайшли найменше спільне кратне, давайте зробимо. Ми б записали отак число 6, а отак записали число 9, розклали їх на прості множники. Отак. І побачили б, що якщо ми запишемо, як ми знайшли найменше спільне кратне, давайте ще разочок, воно нам допоможе. Звичайно, якщо ми запишемо повністю розклад числа 6 на множники, на прості множники, 2 і 3. Ось ми використали оцю трієчку, то одна трієчка використана в розкладі на прості множники числа 9, а інша ні. То нам треба помножити ще на 3, на оту трійку, що ще не використана. І тоді 9 помножити на 2 – 18, це і буде найменше спільне кратне. Отаке гарне завдання.